Столична міліція відкрила кримінальне провадження за фактом ненадання медпрацівником допомоги чоловіку, який помер внаслідок ножового поранення на вулиці Саксаганського. Про це повідомила прес-офіцер Голосіївського відділу Юлія Мусташ. Адже, за свідченням очевидців, поранений був живий, коли перехожі звернулись до лікарів приватної клініки, розташованої поруч з місцем трагедії. Медичний реєстратор відмовила у допомозі, мотивуючи це тим, що у них тривав прийом. Через 10 хвилин після чергового звернення людей один з лікарів, який перев'язував відкриту рану пацієнту, таки пішов надавати першу допомогу пораненому. А втім, зіниці чоловіка не реагували на світло, пульс був відсутній. Тож навіть якщо фахівець вийшов би одразу, це навряд чи щось змінило б, наголосив медик.
Клиника, хочу отметить, оказала помощь. Есть определенные недочеты в скорости проведения этих мероприятий, но помощь квалифицированным специалистам, врачом-травматологам была оказана и оказана до прибытия скорой помощи.